А ви знали, що хліб можна випікати в рукаві? Просто послухайте цей хрускіт. Інгредієнти тут дуже прості: борошно, дріжджі, цукор, сіль, олія і тепла вода. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. В процесі замішування додатково борошно підсипати не треба. Можна змастити руки та тісто олією. Тісто саме по собі доволі таки липке і місити його ну так, не дуже приємно. Змащую ємність олією, викладаю туди тісто, накриваю плівкою і лишаю на 2 години. Тісто дуже гарно підійшло. На припиленій борошном поверхні формуємо буханку хліба, припилюємо борошном сам хліб і гострим ножем робимо надрізи. Хлібчик поміщаю в рукав, а через 15 хвилин відправляю в розігріту духовку при 180 градусах, випікаю одну годину. Результат перевершив усі мої сподівання. Охолоджую хліб, загорнувши його у рушник. А далі нарізаємо і смакуємо.